Музичні історії з України на радіо Ми з України.
Привіт! На радіо «Ми з України» музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Сьогодні про пісню Володимира Івасюка «Балада про мальви», певно, відома вам. А що, як я скажу, що це реквієм учасницям українського партизанського руху, врятований від цензури тим, що ніде в пісні не сказано, що йдеться про жінку. Спершу послухаємо її у виконанні композитора Володимира Івасюка.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, бо, мамо, що завжди одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени, засини, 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 засини.
Мелодію, що набула слави як балада про мальви, Володимир Івасюк написав наприкінці 1960-х років, але аж 1975 року композитор остаточно поклав її на вірш Богдана Гури «Мальви». Радянська пропаганда подавала баладу як присвячену тим, хто загинув у німецько-радянській війні, буцімто б'ючись за Радянський Союз. Та була суперечність у тих твердженнях. Символом так званої Великої Вітчизняної війни була червона гвоздика, а тут мальви, питомо українські квіти, які в наших повір'ях є берегинями рідної оселі.
В Івасюка уся творчість перейнята справжнім українським духом, вважає ветеран революційного руху Тарас Стецьків, який пригадує, як у 1970-х роках його батько купив диск «Софія Ротару співає пісні Володимира Івасюка».
Там, до речі, була пісня «Мальви». І я потім вже далеко-далеко, коли був дорослий, дізнався, що по великому рахунку історію, як партійні органи вимагали від Івасюка написати щось про війну. І от він в такий спосіб народив цю пісню. А що стосується сприйняття, ну, розумієте, 70-ті роки для Львова і для Галичини з точки зору нашої національної ідентичності, принаймні для нас, от підлітків, асоціювалися з двома речами: з Володимиром Івасюком і з Львівськими Карпатами, з футбольним клубом. Це були дві, мабуть, одинокі речі, де можна було проявити свою національну ідентичність. Тому що на футболі нас було багато, і ми могли співати там українських пісень, особливо коли Карпати виграли в якоїсь московської команди. А пластинка, куплена пластинка, то ми її передавали один одному, бо це була достатньо дефіцитна річ. І ми її слухали, і це однозначно для нас. Ну, може, ще можна порівняти із слуханням західних радіостанцій, польського «Лята з радіом» і «Голосу Америки», який, правда, дуже сильно глушився. Тому ця музика, ну, принаймні для мене, ну, залишила величезний і дуже глибокий слід, бо це було щось таке, з чим радянська влада не могла справитися і не могла змиритися.
Що балада про мальви зовсім не ода пам'яті так званим солдатам-визволителям, можна зрозуміти зі слів Володимира Івасюка. Мати жде не діждеться доньку з війни, а донька, ось вона, під вікном, розцвіла мальвою. Значення мальви під вікном вчувається навіть гостріше, коли знати, що бійчинь та бійців українського партизанського руху було небезпечно ховати на звичайних кладовищах, надто пильно стежили каральні органи. Чи не була загибла дівчина зв'язковою українських партизанів? Утім, для багатьох головною постаттю в баладі про мальви є матір, як от для композиторки і поетки зі Львова, солістки гурту «Пристані» Христини Головко.
Для мене вона завжди була про матір. Мені здається, що в ній якраз таке домашній дух сім'ї і дух материнства, дух жіноцтва захований. Я собі завжди уявляла такий будинок, де в вікні чекає мама, і оці мальви, ця осінь. Для мене вона про це, саме про дух материнства, тих матерів, які чекають, які підтримують, які мотивують і які зараз також дуже підсилюють всі потуги українського суспільства, як матері воїнів, матері, які досі чекають своїх синів і дочок з фронту.
Тому ця пісня універсальна.
Володимир Івасюк спершу хотів назвати пісню «Балада про матір». І те, що назва зрештою інша, дає підстави вважати, що не все в баладі про мальви так просто, як ми звикли вважати. Можливо, і вам підкаже власне тлумачення змісту, своєрідне тлумачення музики, пропоноване гуртом «Веремій».
Поснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна. Багато мальв засіяла війна. Вони шепочуть до тебе осени. Засни, засни, засни.
Музичну історію про пісню «Балада про мальви» розповів на радіо «Ми з України» Андрій Куликов.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, поснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, поснули вже давно.
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуся твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить. Я в мальві знов для тебе буду жить. Та якщо ласку не встиг я принести, прости, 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 прости.
Музичні історії з України на радіо Ми з України. Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Радіо Ми з України і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.